Медитація тут і зараз – це ніжна практика повернення до себе. Вона допоможе зменшити тривожність, фокусуватися на поточному моменті, з'єднатися з тілом і диханням. Ідеально підходить для ранку, перерви в роботі або вечірнього розслаблення. Слухай в навушниках, тиші або на природі. Якщо тобі сподобалось, поділись відгуком і пошир серед тих, кому це теж потрібно. Знайди спокійне місце, де тебе ніхто не буде турбувати. Сядь або ляж зручно. Закрий очі. Дозволь собі ці кілька хвилин бути просто з собою. У цьому просторі нічого не треба досягати, доводити, виправляти. Лише бути, дихати, відчувати. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Вдих, видих. Ще один. І з кожним видихом розслабляйся трошки більше. Відпусти напругу з очей, щелепи, плечей. Дозволь собі бути тут, у своєму тілі, у цій миті. Перенеси увагу на своє тіло. Відчуй, як твої стопи торкаються підлоги чи поверхні під тобою, як твоє тіло підтримується простором. Заземлись. Уяви, як із твоїх стоп тече тепла енергія вниз, у землю, і ти з кожним диханням стаєш трохи спокійнішою, трохи більше собою. А тепер увага на дихання.
Не змінюй його, просто спостерігай, як повітря входить і виходить. Можеш покласти руку на серце чи живіт і відчути цей рух. Що б не з'явилось у твоїх думках, усе добре. Просто м'яко повертай увагу до дихання, до цього руху життя всередині тебе. Уяви, що ти занурюєшся в момент, наче цей момент м'яке простирадло, у яке тебе загортає Всесвіт. Запитай себе, що я чую прямо зараз? Що я відчуваю тілом? Які запахи, звуки, дотики? Що зараз хоче моя душа? Не поспішай відповідати. Просто слухай. Усе, що є, це ця мить. І в ній усе вже гаразд. Зроби ще один глибокий вдих, а на видиху дозволь собі бути ще ближче до себе. Уяви, кожна клітинка твого тіла згадує, що вона жива. Не у вчорашньому, не в планах, а зараз. Твої очі можуть бути заплющені, а внутрішній зір відкритим. Твоя присутність – це твоя сила. Побудь у цій тиші ще кілька секунд. Просто будь. І коли відчуєш, що час повертатися, зроби вдих.
А на видиху відчуй своє тіло. Повільно поворуши пальцями рук, ніг, усміхнись. Ти є, ти жива, ти в моменті. І пам'ятай, сюди можна повертатися щодня через дихання, через тіло, через спостереження. Тут і зараз твій дім. До зустрічі завтра.